Вітаю вас, любі мої. Ще один варіант, як можна зав'язати шарфик. Є трикотажна така пов'язочка. Вона дуже підходить під цей колір. Під низ. Можна і так залишити. Клас. Під низом вона знаходиться. І можна було б зробити рулик, як я робила. У мене, я колись робила так, а можна просто тут гладка полосочка у нас виходить, гладенька, а тут у нас таки виходить отак. Подовжуємо, зробіть його довгеньким. І потім без люстерка оцього мені дуже важко. Трюмо це радянське. Ну, зараз є такі і в прибиральнях є такі, що шкафчики, які як зеркало відчиняються, подивитись. Десь так, любі мої. Ну, можна прикрасити, хочете, не знаю, тут прицепіть щось взагалі можна зробити. Можна залишити так. Ще ззаді, якщо хочете, щоб закрити повністю полоску, ту, то можна зробити тут поширше. І тоді вона автоматично закриється. Тільки вже підтикнуть під цей край. Без люстерка великого дуже погано. Ну, це все досвід, ви знаєте, іноді дуже багато часу сядеш оце і починаєш крунзювати на голові. Шукаєш, як краще. Ну, це того стоїть. Це приємно самій і радість для тих, хто на мене дивиться. Будьте здорові, дорогенькі. Благословінь вам.